Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Хочу привітати вас, ну, з Новим роком, побажати вам здоров'я міцного, міцного і, ну, ви чого самі собі бажаєте. Хай воно все це здійсниться, всі ваші мрії. Сьогодні я, ну, декілька днів я не знімала відео, бо знову трохи прихворіла. Так, та сама історія. Я вам про неї розповідала, що не дає мені не жити спокійно, ні працювати. Сьогодні я хочу почати такий експеримент. Дуже-дуже давно, коли у мене ще не було інтернету, я ну, починала вирощувати фіалочки. І у мене була одна фіалочка, я от ось не, не пам'ятаю, чи мама мені її подарувала, чи я її купила у магазині. Це була професій, це був професійний сорт, і назву я її не пам'ятаю. І хочу сказати вам, що вона у мене стояла на, на підвіконні, і я, я з чого це? Бо чую тут, що багато говорять про те, що фіалку бажано тільки в таких, ну, вазончиках у дев'ятці, у дев'яточки ось такої вирощувати. І, ну, тоді, ну, як бажано, і для неї так, і квітне добре, і листочки, і розетка невелика. Я хочу вам сказати, що я, це було як? Це було випадково. Це такий приклад з мого життя, на моєму життєвому досвіді, що я цю фіалочку виростила у великому вазончику. І тоді у мене ще не було інтернету, я нічого цього не знала, що потрібна для фіалки дев'ятка, саме вазончик. І е, які добрива потрібні для неї, які, які, яка торфосуміш для фіалочки потрібна. Я цього ще нічого не знала, я тільки-тільки починала. І я хочу вам показати, я буду, ну, проводити такий експеримент, починаю, і хочу показати вам, що буде далі з цими. Я маю ось ці дві однакові, однакові розеточки, фіалочки ді ен New Star. І я їх висаджу у два величеньких вазончики. Залишайтесь на моєму каналі, і я вам покажу, ну, які вазончики я буду висаджувати. А поки що я хочу вам Показати ті листочки, які я вам говорила, що вони, я їх поставила в пакетик експериментальний. Експеримент невдалий, я хочу вам сказати, бо листочки вони, загн... вони почали загнівати у мене, і, і вони, я хотіла ще декілька днів зняти відео, показати вам, але ж у мене не вийшло. Та сама історія. Не жити, ні жити, ні працювати. Не дає. І ось так. Вже сьогодні хотіла піти у поліцію, написати заяву на неї, щоб виплачувала мені моральний ущерб. Хай гроші мені платить за те, що вона мені скільки років вже не дає не працювати, ні жити спокійно. Експеримент невдалий. І я е, вирішила показати вам ще один, спробувати. Бо ну, я чомусь впевнена, що все буде добре у наступному експерименті, тому що я виростила таку фіалочку, ну, виростила фіалочку у такому великому вазончику. Чим я буду її підгодовувати, я вам буду далі показувати. І що я буду, ну, як я з нею все це, як я її вирощувала, що я її робила на протязі всього її, ну, періоду. Я, поки вона у мене почала квітнути, я вам буду показувати. Я вам хочу сказати, що я, я була у такому, ну як вам сказати, мені було так приємно, що вона, коли зробилася вже дорослою фіалочкою у цьому, у цьому великому вазоні, була така величезна шапка квітів на неї. І я коли побачила цю шапку, дивилася, і у мене тоді з'явилася думка вирощувати на продаж. Я подивилася, і мені сподобалося. Сподобалася фіалочка, і я, я тоді подумала, що Оля, ти ж можеш так вирощувати і продавати таку красу. Ну, дуже гарна. Такий товарний вид, вигляд у неї був. І от з, з того часу у мене ось так воно було. Потім колекцію почала збирати, потім в інтернеті почала продав-, ну, продавати. І ось так. І, а, я вам хочу сказати ще, що у, у, тоді я у вазончик для фіалочки клала е, ґрунт з, з грядки, з городу. Так, я залила кип'ятком цю, цей ґрунт. Таким чином я його простерилізувала і додала туди, туди ще кусочки пінопласту, такі маленькі, поламала, поламала і поклала туди на дно замість дренажу, ще маленькі зробила такі, перемішала з цим ґрунтом, теж, ну, я їх перед тим кип'ятком це обдала та й помішала з цим ґрунтом. І ось так я, так щось мені інтуїція підказувала, що треба так ось ґрунт прорихлити, ну, щоб він, так, він був такий рихленький. І, і ось так я тоді виростила ту фіалочку, з якої все і почалося. Всі ці думки мої, що я буду продавати е, згодом, і ну, так мені вона сподобалася. Вона виросла у мене у величенькому вазончику, і я не вважаю це, що це, ну, знаєте, як от ось сидить жіночка так, да, і дивиться на підвіконня і думає, що ну ось я хочу фіалочку виростити, виростити на підвіконні у себе, наприклад, да, а у мене немає е, такого маленького вазончика. Ну, буває ж таке, да, от під руками, і, е, і є тільки величенький. А багато говорять, що у величенькому не можна, ну, не бажано. Ну, ось я от сижу та й думаю, да, наприклад, отак жіночка сидить та й думає, що стільки інформації в інтернеті, і вона, ну, що, ну, не бажано, та й може і не треба пробувати. Ну, давайте ми спробуємо. Давайте ми спробуємо. Я хочу показати вам, ну і мені самі цікаво, тому що пройшло з того часу дуже багато, дуже багато часу. І років, років, мабуть, вже шістнадцять пройшло. І будемо пробувати. Торф у мене буде у вазончиках Джифі. І добриво я вам покажу, яким я буду користуватися добривом. Ну, вирощування цих двох фіалочок. І ну, в дев'ятку висаджувати ми вже знаємо, які вони будуть, які фіалочки у нас виростають в дев'ятці, а посадимо ці дві у величенькі вазончики. Розміри побачите на екрані у себе. І на дно Вазончики в дренаж. Ну, як все, бо ці вазончики, вони такі величенькі і дренажні відтвори у них маленькі. Я їх робила гвоздиком. На вогні накалювала і робила дренажні відтвори. І що ще хотіла вам? Да. І ну, коли буду висаджувати, обов'язково актару під коріння. Ці фіалочки я не буду їх пересаджувати, я їх буду перевалювати. Да, це буде перевалка у нас. І хочу вам сказати, що у них, ось тут у двох, вони починають випускати квітоноси. Я не буду їх видаляти. От я, от так як є, вони з квітоносами, дві ці розеточки, вони, ці, дві ці розеточки, вони з квітоносами. І я їх ота, ось так з квітоносами і перевалю у ці великі вазончики. Ну, я як пересаджу, то я, я вам, ви, ви побачите, як воно буде виглядати. І, ну, ось нічого такого, а торф джифі нічого не додаю, ніякого коктейлю. Бо такі рослинки у мене коктейль, а у, у ці я додавати ніякого коктейлю не буду робити. Звичайний торф джифі і все. І на дно, да, під коріння, я вам говорила, під коріннячка актару обов'язково. Ну, залишайтесь на моєму каналі. Поки я буду пересаджувати, ви... Да, і ще я хотіла сказати, що все буде однаково, що у одному вазончику, що у другому вазончику. Мені цікаво буде, яка фіалочка швидше почне квітнути, наскільки буде більше квітконосів, у, як, у, ну, у якому вазончику буде, і як, ну, як вони будуть, чим вони будуть відрізнятися одна від одній. Так, наче бачимо, що вони, ну, начебто однакові. Начебто однакові. Може трохи ця, чи ця може трохи менша. Якщо оці прибрати, то вони однакові листочки. Ось такі вони. Ось такі дві розеточки ми висадимо. Ну, ось так, друзі, залишайтесь на моєму каналі. Приготувала я вазончики з торфом Джифі. Ну, себе побачите на екрані. І дренаж який. Я поклала замість дренажу пінопластові кульки на, на дно вазончиків. І актару посипемо.
Обов'язково посипемо актару. Я буду перевалювати, не пересаджувати, тому я, ну, так, багатенько буду класти. Бачите, закінчився у мене вже один пакет. Я маю ще один. Додаємо. Ось так. Насипала Оля. Так, я все це так перемішаю, щоб воно... І будемо висаджувати з вами, з вами. Зараз цей посадимо, ну, перший у трохи менший вазончик. Зверху я не приготувала тарілочку знову. Зверху, який торф у вазончику був під, ну, під листочками, я прибираю. Добре, що дитина зробила такий столик гарний. Мені дуже зручно, я повитирала собі і ставимо. Це у нас перевалка, не пересадка, а перевалка. І тому е, я нічого тут видаляти не буду, бо вони пересаджені були, е, ну, недавно, скажу так, е, з стаканчиків у вазончики. Ну, зараз я їх беру для експерименту, пересаджую у трохи більші вазончики. Попадає на листочки, бо я хочу швидко, щоб не цей, не вам не, не затримувати вас довго. Ну, все начебто на бік трохи розеточка, бо тягнулися до віконечка. Вони стояли у мене на скляній полочці і так вони. Я їх поверну зараз, поставлю так, щоб вони поверталися до лампочки і вони, розеточка буде рівненька. Я вам буду показувати.
Якого розміру діаметр ви побачите на екрані у себе, діаметр вазончиків. Ось я не пам'ятаю, чи у такому вазончику я виростила, чи у цьому, який трохи більше. Не пам'ятаю, що він, він був величенький. Він був величенький. Поливаю тепленькою водичкою, отстояною, кип'яченою, тепленькою водичкою. Ось бачите, я зараз насипала забагато торфу, зробила ось таку, зверху її, вона получилася у мене. І проливається водичка з вазону. Ось вона тут у мене зараз проливається. Ну, нічого страшного, повитираємо. Ось бачите, поки торф, ну, як в себе візьме, а вона виливається. Яким буду я користуватися добривом, добривом, я вам буду показувати обов'язково. Покажу вам і періодично буду вам показувати, як вони будуть себе почувати, як вони почнуть квітнути. Я вам говорила, що вони зараз з бутон, з квітконосами, вона, ну, вони вже хочуть квітнути, ці дві розеточки. Сорт ді ен New Star. Ми з вами знаємо, бачили в інтернеті, як цей сорт гарно квіте, яку він шапку може набирати. Ми все, ми з вами це бачили, бачимо, і ці сорти я взяла, бо мені як цікаво, що, ну, яка буде, де буде більше квітконосів, яка, де буде більше квітів, на якої, на якій розеточці, чи, ну, розміри вазончиків, як вони вплинуть на розвиток цих. Ну, мабуть, вже полила. Тут у мене виливається вже водичка. Вже виливається водичка. Так, дуже, коли от зараз, наприклад, у мене тут п'ятнадцять градусів, це я сьогодні трохи більше підігріла, бо тут знаходжуся і щоб не було прохолодно.
А так, п'ятнадцять градусів, чотирнадцять градусів, і переливати її дуже теж не можна, бо щоб вона не почала загнівати. При перевалці можна було б зараз зробити і фітоспорином пролити. Ну, я нічого цього не буду робити, просто водичкою кипяченою, тепленькою і все. Ну, один, мабуть, один, мабуть, ми посадили. Тут у мене е, зараз вийшла така історія неприємна, буду я прибирати. Ось така вона у нас вийшла розеточка висаджена. Висаджуємо другу. Вона у мене під номером один у, у, у зошиті написана. Я вже знаю. Запам'ятала назву цього сорту, що це. Я вже по листочках можу впізнати. Сорт ді ен New Star. Подобається мені дуже. У мене є одна розеточка, вона у мене в дев'ятці. Я вам показувала, у мене є відео. Ну ось, друзі, ці дві розеточки, я їх висадила у вазончики. І, ну, що далі буду я з ними робити, я вам буду показувати. Є де, ну, є у мене така деталька, яку, ну, я, як вам сказати, що я робила у той час, коли я вирощувала ту розеточку на підвіконні. І я вам буду, ну, показувати, я вам покажу, що я робила і як я її вирощувала, ту фіалочку, і буду з цими так робити. І ну, залишайтесь на моєму каналі і підписуйтесь, хто ще не підписався. Коментуйте, вподобайку, ну, ви знаєте, що робити. Я дуже вдячна вам за підтримку і е, хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, е, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.